Ну знаєте, що мене більше всього вбило? Що мене просто порвало на клапті і бурю емоцій визвало. Це то, що зараз відбувається в Україні. І це не обстріли, це, звісно, це війна, це жах, це страх Божий. Ну все, що мене зараз просто сильно дуже бентежить. Моя дружина пару днів назад їде через митницю на Львівщині, Рава Руська, їде, везе з собою певну суму денег і сама на таможні каже: пане митнику, я хочу задекларувати гроші, бо я їх вивожу з України. Її беруть, побачили, що гроші, бакси, як в Скруджа Макдака, засвіркали в очах, заводять в спеціальну комнату. І методом запугування, маніпуляцій вимагають хабар. В той час, коли весь світ допомагає Україні, в той час, коли всі стараються якось, якимось чином цим іммігрантам, біженцям, всім на світі допомогти військовим, на львівській митниці на Раві Руській вимагають хабарі, це не з когось там, що я там десь краєм вуха чув, з моєї дружини здирають чотириста баксів, заводять спеціальну комнату, кажуть, ми те зараз знімемо з автобуса, ти не спіш на свій самоліт, за який ти заплатила полтори тисячі баксів. Ми зараз затримаємо все і вообще все заберемо. Ви понімаєте, мене аж дух перехоплює. Пані Марія! І вся львівська митниця Рава Руська, привіт большой! Як так можна робити? Я хочу, щоб ця пані, ну як пані, ця паскуда, ця кровопійця, ця, блядь, просто паразит на українському, на тілі українського суспільства. Взяла тих чотириста баксів, які здерла з моєї дружини, скористалася її безпомічністю, розгубленістю та розплакалася. Добре, що вона теж блогер, що вона вовремя вспіла фотку зробити цієї потвори, блядь. Ну я поки не виставляю ні прізвищ, нічого, не тих подільників, хоча я вже знайшов абсолютно все. Я хочу одне, щоб ця паскуда взяла чотириста тих доларів. Пані Марія, Марійка, как дела? Береш чотириста баксів, курва, добавляєш своїх чотириста і все ж з подільничків добавляєш двісті. І на помощь ЗСУ відправляєш мені скрін в Інстаграм. Я чекаю, блядь, до п'ятниці. Як до п'ятниці, блядь, цього не буде. І то не так, я скажу, якому волонтеру відправити, щоб він потім отчитався, куди всі ті гроші пішли, куди то все, і, і сфоткав, все відправив, що дійсно помощь ЗСУ була. Зв'яжіться зі мною, ви в Тіктокі, в Інстаграмі, Фейсбук, я вас вже всіх понаходив, вас, ваших родичів. Ну, родичів трогати не буду, це ті, чисто ваша відповідальність. Блять, як таке можна робити? Це що, як Рава Руська, то можна такий бардак, як на Росії робити, чи що? Ви що, схуїли там, блять, чи що? Ви пользуєтеся, вони ж знають, ви знаєте всіх, хто їздить через таможню, ті водії, ті заробітчани, яким хитрим чином вони можуть виключити в людину, яка в житті ніколи хабарів не давала, навіть не знає, як це робити, скориставшись тою безпомічністю і тою Психологічно надавити, на, блядь, оце оце нацькувати, як вимантулити. Короче, передаю ще раз привіт. Митниці Рава-Руська, друзі, прошу вас про максимальний репост. Я зараз не кажу, що всі митники хабарники, що всі погані і, блядь, нікого не хочу там осквернити. Ну цю паскуду я хочу наказати. Наказати, тому що я і так збирався ці гроші на Зе Се У віддати. А так вона мені ще допоможе свої добавити. Це по її бюджету ніяк не дасть. Їй там вже під сраку років, вона все життя цією херньою займається. І продовжує, сука, займатися в цей важкий для України час. Продовжує робити оце от, оці безчинство, оце от блядство. Другого слова в мене нема, вибачте вже за мати. Прошу максимальний репост, максимально лайків, максимально коментарів. Щоб вони побачили, щоб як якась очередна паскуда буде брати, щоб вона потім три ночі не спала, а вдруг хтось фоткає, а вдруг очередний якийсь безнацюк, блядь, на відео на своєму засніме. Даю часу, курва, до п'ятниці. Як не буде, блядь, зі мною зв'язку і не скине гроші на Зе Се У тисячу доларів, роз'їбу, блядь, як тузик шапку, виставлю все, всіх прізвища, фамілії, хто був тоді на зміні, точні е, дату, час і все на світі. Будуть великі проблеми. Я через одне рукостискання знайомий з президентом. Я, блядь, обдзвоню всіх, опишу всіх. Я буду кожне відео своє знімати на всі свої двісті чи п'ятнадцять тисяч, двісті п'ятнадцять тисяч в Тіктокі, на, на шість тисяч в Фейсбуці, на дві тисячі в Інстаграмі. Везде я заполоню цими відео всіх, безполезно щось робити. Спасе тільки одне – покаятися, відказатися від цієї хуйні, більше такої хуйні не робити, блядь. І допомогти Зе Се У на ці паскуда гроші. Штука баксів на помощь Зе Се У. Я лично скажу якому волонтеру, що, блядь, не було блядства, що ми, ой, ми десь там десь скинули, і скріншот мені. І тоді я про цю ситуацію на время забуду, на время, блядь. Ну я не позволю таку хуйню. Мені кажуть, не роби цього, не роби, тому що тебе потім не пустять в Україну. А я й не хочу їхати в таку Україну, де, незважаючи на те, що біда робиться в така велика в Україні, паскуди продовжують робити те ж саме, що робили багато-багато десятків років. Ці всі хабарники, ці всі чинучі, ви вже отут. Ви заїбали, так не буде тепер, так, блядь, не буде. Все, забудьте про цю хуйню, то через вас таких паскуд, блядь, робиться ці колаборанти, то все робиться в тій Україні, в тій державі, яку ми всі дуже любимо, блядь. Ну ви ще умудряєтесь таке робити. Я даю часу до п'ятниці, сука, як не буде. Блять, полетять бошки. Я везде напишу, я все зроблю, щоб ви за це, курви, відповідали, блять. Привіт ще раз, блять, митниці любимій.